Дорогі брати і сестри, сьогодні є неділя. Здавалося би, кожний, кожний тиждень є цей день тижня, коли нам належить відпочинок і коли, власне, приходимо до церкви, до костьола, щоби послухати Слово Боже, набратися сил також і духовних. Власне, Ісус нам сьогодні говорить, так як цим апостолам, які в лодці, не бійтеся. Бо багато християн в сьогоднішні дні, можна сказати, вже забули, що таке неділя. І ходять на базар, ходять, їздять е, на якісь виставки, їздять до супермаркетів на закупи, бо в цей день є, як то кажуть, знижки, скидки в тих установах. Люди починають працювати в цей день, то на городі, то ще десь. Не говорю я про ті установи, котрі, в котрих вимушені люди працювати, як на заводі якомусь, де якщо в неділю би, наприклад, піч металоварену зупинити, то і потім довго було би розпалювати. То вона має працювати, та піч, і має хтось бути біля неї. Чи лікарня, яка в неділю працює, має працювати, бо якщо з кимось щось станеться, чи аптека і так далі. Такі установи не повинно зачинятися в неділю. Але ми маємо пам'ятати, власне, про День Господній. І можна сказати, що ми, як та лодка з апостолами, попали в супротивний вітер, який дує супроти. Це різні, власне, такі для нас спокусливі ідеї, філософські течії.
інші думки. Коли за радянських часів, власне, хоча і був, була і субота, і неділя, вихідний день в праці, але, власне, люди цей день почали використовувати як працю на себе, щоб щось для себе хоч би зробити, коли зморені з праці приходять. Але Ісус Христос каже, відваги, іде до нас по цій бурхливій воді, по цим хвилям. Хочу показати, що ми теж можемо стати понад цією водою, так як став Петро. Петро сказав: Господи, якщо це ти, накажи мені йти по воді до тебе. Він пішов, але коли побачив ті бурхливі води, засумнівався, застрахався і почав тонути. Так і багато християн почало, можна сказати, тонути в цих бурхливих водах і не сопротивлятися цьому супротивному вітру, який дує не так, як має дути. Супротивний вітер, можна сказати, вітер, який проти вітру руах, лагідного вітерця Святого Духа. Здавалося би, що цей вітер може має силу більшу цього лагідного вітерця. Але це не є так. Так як апостол Павло каже, моя сила є в моїй немочі. Так само, як Ісус Христос, коли помирав на хресті, то демону, сатані здавалося, що він переміг. Але цим самим, як читаємо у Воскресіння, що Ісус Христос смертю смерть переміг, подолав. Хочу вам зачитати такий уривки з такого листа одного єпископа, який був складений на неділю Пресвятої Трійці в Польщі в цьому році, відносно святкування неділі. І було закладено вже навіть в Польщі, де, здавалося би, стільки багато таких практикуючих католиків, але возникла, власне, потреба навіть укладання такого руху за святкування неділі, щоб наповнити, приповнити людям, християнам, сутність Дня Господнього. <clears throat> Єпископ каже, ми чули такі слова: Бог бо так полюбив цей світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожний, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус посланий в цей світ, щоби світ був врятований саме ним, саме через нього. Пам'ятайте, що кожен з нас покликаний до святості, до повноти спілкування з Богом. Це покликання ми маємо завдяки Ісусу Христу, який виконав свою місію через страждання, смерть і воскресіння. Кожен, хто тримається своєї віри в Бога, яку отримав під час хрещення, може бути впевненим у радісній вічності на небесах. За цю вічність ми повинні триматися з усіх сил, щоб не втратити такого чудового запрошення. Ми також повинні думати про це, і це сприятиме ще більшому бажанню нової землі, нового неба і мобілізувати до праці над собою та наверненню нашому. Дивлячись на наші щоденні турботи, може виникнути питання, чи є у нас час подумати про вічність? Чи є у нас час подумати, час подумати про Бога, який запрошує нас до спілкування? Давайте спробуємо відповісти на запитання, коли, коли ми повинні думати про вічність. Підказку нам дає блаженний Іоанн Павло Другий у своєму апостольському посланні «Дієс Доміні» – День Господній. Святіший Отець зазначає, що належне святкування неділі повинно привести нас до прагнення життя на небесах. Коли неділя втрачає своє фундаментальне значення і стає просто частиною вікенду, кінцем тижня. Люди можуть стати ув'язненими в настільки вузькі горизонти, що вони більше не зможуть бачити небо. Це попередження для церкви, яке велике значення слід надавати християнському святкуванню недільного дня. В іншому місці ми читаємо: унаслідок цього неділя – це день, що перевершує всі інші і закликає християн пам'ятати про спасіння, дане їм у хрещенні, і зробив їх новими у Христі. Далі говориться, неділя – це запрошення поглянути в майбутнє. Це день, в який християнська громада звертається до Христа. Мараната, прийди, Господи! З цим вигуком надії і очікування церква супроводжує і підтримує людську надію. Від неділі до неділі освітлюється Христом, вона рухається до нескінченного Воскресіння Небесного Єрусалиму. Тому запитаємо, як слід відзначати недільний день?
У вище згаданому апостольському посланні Папа Римський Іоанн Павло Другий називає неділю, викор... називає неділю, використовуючи різні формулювання, такі як День нового творіння, День Христа Світла, День дару Духа Святого, День віри, День незамінний, а також зазначив, що неділя має бути днем радості, відпочинку і солідарності, і повинен розглядатися як найважливіше свято, що відкриває сенс часу. Варто процитувати уривок цього послання. Завдяки недільному відпочинку повсякденні турботи і завдання знаходять належну їм перспективу. Матеріальні речі, про які ми турбуємося, поступаються місцем духовним цінностям. Під час зустрічі і більше вільного спілкування ми бачимо справжнє обличчя людей, з якими ми живемо. Навіть краса природи настільки часто затьмарює бажання людей її експлуатувати, яка обертається проти них самих, може бути знову відкрита і доставити повноту насолоди. Ці та інші слова послання Dies Domini, День Господній, стали натхненням для двох священників тої єпархії Легніцької в Польщі <coughs> написати таку брошуру під назвою «Недільний день є святий». Є в ній недільні заповіді католика, які більш докладно відповідають на питання, як слід відзначати недільний день. І зацитую: правдивий католик, перше, думає про Бога, про вічність. Друге, бере участь у богослужінні і піклується про спільну молитву. Третє, проводить час із сім'єю і друзями. Знаходить час, щоб відповіс-, відпочити на лоні природи. Пам'ятає про читання Біблії та релігійної літератури. Знаходить час для сімейного діалогу. Пам'ятає про хворих і самотніх. Відвідує могили покійних. Піклується про святкове прийняття їжі за сімейним столом і підкреслює свято святковим вбранням. Я думаю, ми всі погодимося з тим, що ці десять пунктів дають нам прекрасний спосіб святкувати перший і самий важливий день тижня. Незважаючи на різні труднощі, потрібно намагатися, щоб таким став святий день в наших родинах.
А як зараз відзначають недільний день? Подивившись, як слід святкувати неділю, давайте коротко придивимося, як недільний день святкують в нашому суспільстві. Чи просто проживають його. Другий пленарний синод Польщі чітко нагадав нам, що неділя є культурним надбанням. Це надбання творить нашу культуру, культуру нашого народу. Нашого теж, українського. Кожного народу. Спостереження за повсякденним життям середнього, він каже поляка, навіть українця, кожну людину, показує, що в тривожними, з тривожними темпами ми втрачаємо досягнення багатьох поколінь наших предків. Багато людей відкидають культурне надбання святкування неділі. Великим злом є дозволяти торгувати по неділях. Відкриття магазинів або сервісних установ призвело до того, що неділя стала ще одним звичайним днем тижня. Такий стан речей призвів до того, що подорож в магазин або популярні останнім часом галереї стала так званим відпочинком або дозвіллям вільного часу. Викликає занепокоєння, і на це варто звернути увагу, що в мисленні народу недільна Божа служба втрачає своє справжнє значення. Останнім часом стало помітно неуміння відпочивати, провадити вільний час творчо. На заочних відділеннях вузів заняття складені таким чином, а й не тільки на заочних, складені таким чином, що учні не можуть відвідувати богослужіння, що провокує конфлікт їхньої совісті. Навіть роблять заліки, правда, заліки і екзамени під час в неділю окремі професорам. <coughs> Беруть на себе сміливість це робити. Одним з елементів, що становлять загрозу для гармонійного розвитку людини, є як результат широкого поширення секуляризації, тобто зісвідчення світськості, суспільного життя, порушення заповіді святкування Дня Господня. Прес, про серйозну десакралізацію неділю говорить організація цей день додаткових оплачувальних робіт, виконання важких робіт на сімейних господарствах, закупів в супермаркетах і на фондових біржах транспортних засобів.
Що робити, щоб змінити цю ситуацію? Це складне питання, але наше завдання полягає в пошуку на нього відповіді і найголовніше – почати діяти. Думаємо, що в першу чергу необхідно змінити наше мислення і повернутися до того, що є добре і найбільш нормальне. Відповідне святкування неділі служить людині, його святості, служить подружжю, сім'ям, гарному розвитку дітей та молоді. Тому як громада церкви ми повинні голосно говорити про нашу величезну цінність неділю, День Господній. З радістю хочемо повідомити вам, що в нашій єпархії, тобто там в Польщі, цитую цей лист, було створено громадський рух за святкування неділі. У березні цього року цей єпископ головував на відкритті цього руху. Ініціаторами цього проекту є асоціації солідарності робітників, католицькі єпархіальні асоціації та духовні наставники, соціально-медіальні установи, приватні особи, духовенство і миряни. Рух направлено на різного роду навчальну діяльність, спрямовану на відновлення святкового характеру неділі. Як вже згадувалося вище, що була опублікована брошура «Недільний день святий», яка розійшлася тиражем п'ять тисяч примірників. Закликаємо всі парафії нашої єпархії пропонувати її прихожанам. Її зміст допомагає нам усвідомити важливість і значимість Дня Господнього. Ще одним важливим проєктом є підготовка членами руху так званої декларації про підтримку громадського руху святкування неділі. Вона складається з вісьми пунктів, які заохочують урочисто і належним чином святкувати неділю в нашому суспільстві. двадцять третього червня, коли було святкування торжества Пресвятих Тіла і Крові Христових, в народі званий Боже Тіло, відбувалися урочисті євхаристійні процесії, в яких брали участь багато вірних, беруть участь багато вірних. Саме в цей день громадський рух святкування неділі цій єпархії Легніцькій Приготував короткі катехези на тему Дня Господнього, які були зачитані біля чотирьох вівтарів, біля багатьох вівтарів. А після процесії міністранти або інші е, люди е, розширювали і поширювали цю декларацію підтримку цього руху. Єпископ щиро закликав своїх, власне, єпархіян <coughs> Легніцької єпархії, єпископ Стефан Cichy, прийняти і підписати таку декларацію. Нехай вони залишаються в наших будинках і нагадують нам, що католик шанує неділю як день святий, день радості, відпочинку і солідарності, головне свято, свято сенсу часу. З часом прийдуть нові ініціативи з громадського руху святкування неділі, які, сподіваємося, внесуть значний вклад у поліпшення ситуації з профанацією Дня Господнього. Що ми можемо зробити, нас тут мало, можна сказати, здавалося б. Коли я підходив до директора нашого базару і до Василя Васильовича, то він мені впросто сказав: ви скажіть своїм прихожанам, своїм людям, щоб вони перестали ходити в неділю на базар, тоді мені прийдеться закрити базар. А так, каже, я не можу закрити. Зверху це неможливо в нас. Але серед нас є не тільки католики-християни, у яких також є ця Божа заповідь святкувати День Господній. Всі християни мають цю заповідь, намагаються її дотримуватися. Отже, можемо, власне, у нас на Україні, щоб цей рух став не тільки католицьким, але, власне, таким загальнохристиянським рухом, екуменічним. Це, власне, може стати такою нагодою до чогось спільного, що ми можемо робити, до чого нас прикликав Господь, щоб ми були дійсно правдивими християнами. А ця заповідь, це, можна сказати, не тільки джерело святості в нас, але, власне, є Центром всього християнства. На що опирається християнство? Те, що Христос воскрес, і ми святкуємо, можна сказати, Пасху кожної, кожного воскресіння, споживаємо пасхальну трапезу в неділю, кожну неділю. Приймаємо участь у спасенній місії Ісуса Христа. Отже, і через цей, <coughs> через впровадження, якийсь наголос до інших людей ми можемо також, як не тільки священники, можемо проповідувати іншим людям про Ісуса Христа, який воскрес, який відкупив наше життя. І починати цю проповідь, власне, з того, що є День Господній. Сім, шість днів працюй, шост, сьомий відпочинок для Господа. Визнаймо нашу віру, вірою в єдиного.